Бункерна потвора бореться із найсерйознішою внутрішньополітичною кризою за час свого двадцятитрьохрічного правління.
Нацистский ничтожный подонок обращается к великому народу-победителю.
Про це написало видання Reuters. Повідомляється, що за час свого правління воно побудувало довкола себе нову люто лояльну еліту з колишніх шпигунів, так званих бізнесменів та технократів, які погодились вирішувати всі суперечки у приватному порядку. Проте поразки в Україні сильно послабили його авторитет. Ерефія ніколи раніше не знаходилась в стані настільки гострої кризи, але зараз є саме те відчуття, тому що з кожним днем, коли стан Ерефії на полі бою погіршується, погіршується і стан цього міжнародного військового злочинця, підкреслило видання. Журналісти нагадали, що кремлівський недомірок називає війну в Україні набагато ширшим конфліктом із Заходом, який нібито принизив Ерефію після розпаду Союзу у дев'яносто першому році. У виданні зазначають, що багато буде залежати від того, як Московія пройде зиму. Раніше «Фокус» повідомляв, що у Кремлі перекладають провину за військові невдачі на генералів. За словами журналістів, з моменту початку повномасштабної агресії в Україну двадцять четвертого лютого щонайменше вісім генералів армії Ерефії було звільнено, а також близько десятка загинуло. Також нагадаємо, що людина з оточення Чахлика прямо вказала йому на помилки в війні. Американська розвідка доповіла Байдену, що серед оточення Путіна знайшлась якась людинка, яка висловила йому невдоволення ходом повномасштабної війни. Ще повідомляло, що українські хакери привітали недопалка з останнім днем народження. В опублікованому на сайті О Д К Б повідомленні йому побажали комфортної подорожі до Гааги.
Американський політикум за крок до повного оновлення парламенту. восьмого листопада, тобто за місяць, у Штатах відбудуться проміжні вибори до Конгресу. На них повністю змінять Палату представників, на третину Сенат. І результати виборів можуть добряче нашкодити президенту Джо Байдену, який, ймовірно, втратить свою законодавчу більшість. За ситуацією за виборами за океаном пильно стежить і Україна. Для нас украй важливо зберегти двопартійну підтримку в допомозі у війні з Росією. Чи можуть на неї повпливати вибори? І до чого тут Дональд Трамп? Ірина Сисак розбиралась.
Осінь, яка змінить політичну реальність в Америці і більшість облич у Капітолії. Сполучені Штати в очікуванні листопадових виборів до Конгресу. Рівно за місяць, восьмого листопада, американці переобиратимуть Конгрес. Проміжні вибори повністю змінять склад Палати представників, а це понад чотири сотні конгресменів.
На третину оновиться і Сенат. Крісла займуть тридцять чотири нових сенатори. Та чи загрожують ці вибори двопартійній підтримці України? Нині більшість голосів у Палаті представників має демократична партія Джо Байдена, а у Сенаті крісла ділять порівну з республіканцями. Стати меншістю можуть уже через місяць. Соцопитування свідчить, люди готові віддати перевагу консерваторам, але передбачають, перевага буде невеликою.
Байден – це перший президент в сучасній американській історії, який перед проміжними виборами набрав рейтингу. З січня цього року його рейтинг зріс на сім відсотків. Зараз виглядає так, що демократи повертають свої позиції. І тому, хоча досі кажуть, що Палата представників все-таки буде за республіканцями, вони все-таки візьмуть більшість, це вже не більшість там шістдесят п'ять відсотків. А якщо казати про Сенат, то, скоріш за все, він залишиться в паритеті п'ятдесят на п'ятдесят.
І для Джо Байдена така перспектива невтішна, бо сподіватися на підтримку своїх законодавчих ініціатив у Конгресі, де у більшості опоненти, буде складно. Тому широкі можливості президента С Ш А нині під загрозою. Насторожують американські вибори й українців. Чи зміниться підтримка Конгресу, коли ключові посади займатимуть республіканці? Політологи запевняють, підстав аж надто хвилюватися немає. Підтримка була і має залишитися.
Те, що стосується України, зараз в топі на порядку денному і, звичайно, цього будуть постійно торкатися. Може змінитися розклад сил, але в цілому підтримка України Сполученими Штатами не зміниться. Це стратегічний курс, ну і знов-таки зовнішню політику Сполучених Штатів визначає президент. Це сильна президентська республіка, і в цьому контексті я не бачу ніяких змін, які нам можуть загрожувати.
Загрожувати допомозі Україні можуть лише республіканці-прихильники колишнього президента С Ш А Дональда Трампа. Горезвісно відомий симпатією до режиму Путіна, Трамп через своїх людей може гальмувати рішення на користь України. Нещодавно заявляв, якби був на посаді, Путін не напав би на Україну.
Він би цього не зробив. Щонайменше вони мали б укласти угоду. Вони могли б відмовитися від Криму, могли б щось зробити з НАТО. Гаразд, ми не приєднуватимемося до НАТО і мали б країну, бо я вважаю, Путін хотів укласти угоду.
Але сценарій загрози трампістів поки що малоймовірний.
Очевидно, вони будуть перебувати під впливом почуттів Трампа до помсти, до помсти і за ті вибори, які він програв. Це буде помста Байдену, але вона може бути рикошетом битий по Україні.
Я не думаю, що е, настільки позиції трампістів будуть сильними, щоб вони могли повністю вплинути на позицію і республіканської партії як такої, і Сполучених Штатів в цілому.
До того ж, пояснюють експерти-американісти, аби надавати військову допомогу Україні Джо Байдену Конгрес не потрібен. Недавно запрацював закон про ленд-ліз, який дозволяє лідеру С Ш А постачати безпекову допомогу без погодження з парламентом. Але чим важливі ці вибори, їхні підсумки визначатимуть політичну ситуацію на наступні два роки, аж до президентських виборів.
Проміжні вибори – це трамплін для майбутніх президентських виборів, в яких вже візьме участь, у всякому разі, за його позицією, Джозеф Байден.
Про намір балотуватися ще раз нещодавно заявив офіційно. Президентських амбіцій не відкидає і його затятий суперник Дональд Трамп. Прагне реваншу. І якщо республіканська партія візьме гору на листопадових виборах, може оголосити про намір іти в президенти. Але є нюанс. Трамп під загрозою кримінального переслідування. У серпні стало відомо, з Білого дому виніс документи під грифом «Таємно», які, ймовірно, могли стосуватися ядерної зброї і ставити під загрозу нацбезпеку. Звинувачення тягнуть на тюремне ув'язнення.
Я думаю, вже на початку наступного року ми матимемо або ну, пряме обвинувачення, початок судового процесу проти нього, або Трамп просто тихо і спокійно піде в тінь. Хоча, думаю, після викрадення документів із поміткою надзвичайно секретно, я не думаю, що йому хтось дасть просто так піти в тінь.
Як проаналізували експерти, лише зо п'ятнадцятеро конгресменів можуть реально блокувати допомогу Україні. Але на двопартійну підтримку це великого впливу не матиме. Чи сприятимуть у боротьбі з руснею, нині залежить і від успішного контрнаступу зе ес у.
Американці, в першу чергу, вони реалісти, вони прагматики. Вони розуміють, що якщо вони зараз відступлять перед Росією, вони програють і Китаю. А дозволити собі вони цього не можуть.
Потрібна якась перемога на полі бою, яка б засвідчила, що Україна, по-перше, здатна перемогти цю війну, а по-друге, яка б засвідчила, що вся, всі ті кошти і вся та зброя, які надаються, належним чином використовуються і вони приносять дуже конкретні вже результати.
За підтримку і постачання зброї українцям навіть попри ядерну загрозу виступають сімдесят три відсотки американців. Такі дані останніх соцопитувань. А на думку виборців орієнтується американський політикум, що ще раз засвідчує, допомога триватиме. Ірина Сисак, Юрій Усік, П'ятий канал.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.